Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про історію нашої школи. Степан Антонович Швед – перший директор нашої школи. Саме він 12 лютого 1948 року на сільській раді запропонував побудувати середню школу. І відтоді розпочалося будування. Такий вигляд має школа в теперішній час. А це гімн школи села Косівська Поляна. Ну а це, звісно, наш славний земляк Василь Піпаш Косівський, поет, публіцист і громадський діяч. Пам'ятайте, що ви можете в будь-який час підійти до цього стенду і роздивитись ці малюнки, вивчити історію нашої школи. Тут ми можемо побачити людей, якими ми пишаємось, вчителі школи села Косівська Поляна, випускники школи, інтелігенція села. На цьому стенді ми можемо побачити випускників 1964-1974 років. А тут ми можемо побачити людей, які зробили вагомий внесок у нашу школу. Це родина Антона Степановича Шведа, це вчителі 70-х років, перший лікар села, директор школи, історик і голова сільської ради, також вчитель фізики Попович Олександр Олександрович. Продовжуємо розповідь нашої історії в краєзнавчому музеї. На цьому стенді ви можете побачити школу у 50-ті роки, дозвілля вчителів, роботу учнів, суспільно корисну працю, педагогічний колектив. Так наші учні розважалися, культурно збагачувалися. Наша школа була відкрита у 1953 році. До цього часу учні навчалися у пристосованих для цього приміщеннях. У 1953 році завдяки подвижницькій діяльності освітянина-новатора Степана Антоновича Шведа була побудована нова школа. Про цю виняткову людину, яка стояла біля витоків становлення навчального закладу, повинні знати як дорослі, так і діти. Зверніть увагу на портрет нашого першого директора Степана Антоновича Шведа. Саме він на сесії виконкому 12 лютого 1948 року поставив питання про побудову нової школи. Інші депутати також підтримали цю ідею. Будували її всім селом, адже селяни були зацікавлені в тому, щоб їхні діти отримали середню освіту, тому з радістю працювали на будуванні. І саме 20 січня 1953 року було урочисто відкрито середню школу.
Учні отримали великі світлі класи, на це і на той час чудові. Вперше школу закінчило 15 учнів. Майже всі із ними оволоділи професіями, які близько лежали їм до серця. Серед них були Кушук, Митрюк, Лембак, Швед, Павлюк, Бердар. Першими учителями-вихідцями із села були Маскалюк, Швед, Калиновська, Никоряк, Піпаш. Педагогічний колектив школи поповнився учителями з різних куточків України, і вони внесли вагомий внесок у нашу школу. Зверніть увагу на цей альбом. Він зроблений учнями нашої школи. Тут зображена перша вчителька Маковійчук Олена Петрівна. Тут ви можете в цьому альбомі побачити як учнів, так і вчителів, яке село було в 50-ті роки, чим займалися учні, вчителі, їхні батьки. Тут також є спогади і побажання. А зараз я хочу вам зачитати уривок із вірша Олександра Поповича. Це був колегою Олени Петрівни в честь ювілею. Свої знання і серце ви дітям віддали, щоб вас вони назавжди запам'ятали. Зараз ми прогортаємо ще і побачимо інші фотографії вчителів. Хочу розказати вам про одну з перших педагогів, вчительку, яка приїхала працювати з Мукачівщини у наше гірське село. Це Олена Петрівна Маковійчук, дівоче прізвище Товтин. Прочитаємо власні спогади самої Олени Петрівни, як це було у ті далекі часи. 15 серпня 1947-48 навчальний рік. Нас приїхало троє з Мукачівщини у це чудове гірське село: Стебляк, Балог, Товтин Олена Петрівна. Тут почалась наша педагогічна діяльність. Через рік другий залишилась я одна, де працюю по сьогодні. Косівська поляна поділена річкою Кісва на дві частини, з усіх сторін оточена горами. У всі пори року вона напрочуд красива по-своєму, але мені більше запам'яталася осінь 1948 року. Вона, як мудра ткаля, прикрасила дерева різнокольоровими фарбами, серед яких особливо виділяються вічнозелені красуні ялинки. Почуття радості, захоплення і сьогодні не покидають мене. На правому березі річки стояла моя школа, невелика, Всього два класних приміщення – дерев'яна, убога, трохи нахилена. Ця убогість особливо виділялася на фоні чудового осіннього пейзажу, вічного співу струмочків, бистроплинної кісви, мужніх людей і романтичних легенд. Пізніше я зрозуміла, що ці веселкові барви лісів, полонин ожили у неповторних вишиванках килимів, одягу. Ще довго ми почували себе серед косівлян, мовби у театрі. Зачаровано слухали оповіді старожилів, дітей, вивчали життя своїх вихованців, батьків і навчали їх. Одяг, побут, звичаї – все для нас було надзвичайно цікавим. Перші роки наш робочий день почався зранку і кінчався пізно вночі. Зранку вчили дітей молодшого віку, вечором робітничу молодь, а два рази на тиждень вчили грамоті людей старшого віку. Кожну стежинку, кожен схил сходила, серцем відчула їх тепло і вже не розлучалася з цим чудовим гірським селом. Пройшло невтомних 40 років, багато води сплило на моїх очах. Оцими гомінкими кришталевими струмочками, що мчать з високих гір на долину у кісву, яка несе ці краплини до повноводної Тиси. А як приваблює мене дзвінка голосиста трембіта, яка так радісно виспівує ранньої весни і тужливо виграває пізньої осені, прощаючись з літом. Прийшла і моя осінь. Пора звіряти свої ужинки на освітянській ниві. Погляну на неповторну красу Карпатських гір, і на душі легко стає, мов би торкнулася звуків чарівниці трембіти і згадала молодість тих далеких післявоєнних років. Сьогодні Косівська Поляна стала невпізнанною. Ознакою сучасного пейзажу стала високовольтна електролінія, телевишка, нові будинки, дахи яких виблискують на сонці, мов дзеркало. Невпізнанно змінилися люди. Немає професій, якими б не оволоділи косівляни. Я щаслива насамперед тим, що бачу своїх вихованців працьовитими, радісними, повноцінними громадянами. Вірш учням. Чи щаслива? Не знаю, та іншої долі не хочу. Лиш би кликав щоранку до школи дзвінок, лиш чекали б на мене дитячі допитливі очі, і дзвінким «Добрий день» починався б щоразу урок. Лиш би з чистого неба лилося на землю проміння, лиш на личках дитячих не згасав би сміх, лиш змогла б я тепло своє силу і вміння їм віддати, розділивши порівну на всіх.